У Березові вже вкотре проводять громадські слухання. Тема незмінна – будівництво каскаду міні ГЕС по руслу тамтешньої річки Ріка.
Всі за, все, питань нема. Є запитання якісь?
Громаді вкотре озвучили плани зведення гідроспоруд, їхні технічні характеристики та знову наголосили про відсутність негативного впливу на навколишнє середовище.
Що мінили, ото зроблять, дасть Бог, ото вони і зроблять. І будемо ми задовільні тим. Може, людям якомусь робота буде туйки, що не можуть йти у Росію.
Я хочу, щоб село розвивалося. Якщо будуть виконувати свої обіцянки, то перспектива просто, не знаю, ну, для мене перспектива так, на мій погляд.
Потенційні перспективи розвитку інфраструктури села привабили навіть раніше категоричних. Зокрема, людям роз'яснили, що традиційні негативи – відсутність води, риби та підтоплення – просто міф.
Я сьогодні був присутній і вчора, і я дійсно для села то знаменна дата за те, що я, допустимо, вода у нас не регулювана, вся проблема з водою у нас була досить серйозна. Міні ГЕС рішили ще у 2010 році, просто лише зараз ситуація дійшла до нас. Я думаю, що будемо надіятися, що річка буде регулювана.
Проте і досі частина селян переконана, що гідроенергетика – це суцільне зло.
Тепер що хочете нас? Затопити тут? Це що? Усе село хочете топити?
А все екологія. Нащо нам болото, дай, будь ласка, комари з'їдали, дали. Вже одно болото, друге, третє. Нас чиста ріка мала, була чиста.
По-перше, зсуви раз, екологічні зсуви будуть, вода забруднена, риба відсутня, доступу для нас немає, колодязі будуть порожні.
У неділю противники зведення навіть провели слухання, втім, як стверджує сільський голова, з порушенням усіх процедур.
Певна ініціативна група виявила бажання провести громадські слухання щодо врахування громадських інтересів. Ну, що їм не треба гідроелектростанції. Ці рішення, що вони вчора прийняли, то були нелегітимні рішення, так як я побачив, що вчора на даних зборах було більше присутніх мешканців інших сіл Хустського району, як мешканців села Березово.
Втім, зареєстровані на зборах жителі Березова вже у понеділок все ж дали добро на зведення об'єктів міні ГЕС. До всього компанія-забудовник взяла місцеву адресу, тож усі податки сплачуватимуться в тутешню скарбницю.
Люди висловили за будівництво міні-гідроелектростанції на території села Березово.
Сьогодні відбулося все відповідно до тих норм законодавства, які є на сьогоднішній день в нашій державі. Були публікації, були роботи, роз'яснювальна робота з представниками громади. І сьогоднішній захід якраз підтвердив, що люди не мали достатньо інформації щодо всіх наслідків подібного будівництва. Сьогодні якраз підтвердження, що люди змінили там свою думку і підтримали плани інвестора щодо подальшого розвитку села Березово.
Та навіть попри позитивні рішення присутніх, частина їхніх односельців перекрила центральну дорогу. Вимагали традиційно зустрічі з районним керівництвом та виступали проти будь-яких рішень, прийнятих, як вони стверджують, без їхньої участі. Березово у всякому разі сільський актив розділився. Визначити, кого більше – прихильників чи противників будівництва міні ГЕС, практично неможливо. Варто додати, що подібна ситуація склалася і в інших сільських радах району нижче по течії ріки. Натомість у Рахівському районі громади навпаки тільки за будівництво таких об'єктів. Тож поки не вляжуться пристрасті про інвестиції, жителі депресивного села можуть забути.